Всім вітання, шановні друзі! Зараз знаходжусь на Grand Village в Сокільниках. Беру в роботу гарну однокімнатну квартиру з дизайнерським ремонтом. Заходимо в саму квартиру. Площа квартири 40 квадратних метрів. Є місце під шафу купе. Розведене все світло, повністю зроблений ремонт, встановлені треки, підсвітки є гарні. Це є ось такий коридор. По праву сторону маємо санвузол, встановлена пральна машина з функцією сушіння. Вся сантехніка, тропічний душ, гарне зеркало. Далі кухня-студія. Це є робоча частина кухні. Ось так виглядає. Є холодильник новий, посудомийна машина, індукційна поверхня, душова шафа, встановлений двоконтурний газовий котел, мікрохвильова буде, ну, власники забирають, бо це беушна, і відпочинкова частина. В квартирі панорамні вікна. Ось такий вигляд з вікон на дитячі майданчики. Все повністю. Будинок зданий, заселений. Є дизайн-проект квартири повністю. І з кухні студії є вихід на ось такий балкон. Ось такий вигляд з балкона. І є відокремлена окремо спальня. Встановлений кондиціонер. Сам кондиціонер встановлений на даху. Є ось така спальня кімната з дизайнерським радіатором. Також трек є зроблений. По дизайн-проекту тільки недороблені ще меблі. Вся техніка і вмонтовані меблі всі залишаються. М'які меблі і столи по домовленості. Кого цікавить така квартира, будь ласка, звертайтесь. Площа квартири 40 квадратних метрів. Квартира знаходиться на шостому поверсі з 6.